Якщо так рахувати, ми не знаємо взагалі, що відбувається в Китаї. Щоб дати об'єктивну оцінку, треба ж, ну, розуміти тактику. Якщо ми кажемо про intelligence, про збір розвідданих, це буде Китай, бо в них тактика піщинок. В них кожен китаєць, він проникає всюди до держструктур там, Сполучених Штатів, ЄС, будь-чого, як пісок вони розсереджуються, вони ж не асимілюються, вони не адаптуються, вони всюди створюють чайнатауни свої. Тому Китай або Ізраїль. Якщо враховувати приховані от кібероперації та збір розвідданих, це Китай. Якщо відкриті операції, то це Ізраїль.
А скажи, а як у кацапів в цьому напрямку?
Дуже добре в ГРУ, дуже добре, ну не дуже добре вже так собі в ФСБ, повна тренда в МВД, в управлінні К. Але на Росії потужна школа погонів, ну, хакерів в погонах.